Вірш Лесі Українки, вечірня година, коханій мамі, уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць моє віконце, вже засвітились у небі зорі, уже заснуло, заснуло, й горе, вийду в садочок та погуляю. Та й заспіваю, як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо, кругом садочки, Біленькі хати і соловейка погаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій. Не мов маленьких діточок мати, вітрець весняний тихенько дише, немов діти.